Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з українознавства. Сьогодні поговоримо про давні професії України, зокрема про чумаків. А хто ж такі чумаки? Чумаки – це давні українські перевізники, які мандрували до Криму за сіллю. Слід чумацького шляху згубився у віках, але і сьогодні жоден обід не обходиться без солі. На Україні видобуток солі продовжується у славетних соляних шахтах Соледару на Донеччині і у Криму. А професія чумаків трансформувалася у професію далекобійників, які зараз перевозять автівками все те, що чумаки перевозили волами.
Чумаки не тільки перевозили сіль, а ще були давніми астрономами, бо знаходили шлях по зірках.
Отже, давайте про все по порядку. Чумаки – це були сильні та сміливі українські чоловіки, які їздили до Криму на возах, запряжених волами. Туди везли масло, пшеницю, шкіру, хутра. Назад – сіль, горіхи, чорнослив, вино, рибу, шовк, килими. Телевізорів та смартфонів тоді ще не було, тож чумаки перевозили ще й новини, які дізнавалися по дорозі. Чумаками вони називалися тому, що у Криму в ті часи була епідемія чуми. Це дуже страшна хвороба, але чумаки мали від неї спеціальні ліки та обряди. Коли чумаки з'являлися на дорозі, жінки повинні були швидко втекти та сховатися, бо чумаки вважали, що жінка в дорозі до добра не доведе. Де проходили чумаки, з'являлися шинки, готелі, де вони могли відпочити. В одного чумака могло бути до п'яти волів, а у заможного ще більше. Чумаки дуже шанували своїх волів, чистили їм роги склом і, якщо була можливість, покривали позолотою. Де йшли чумаки, там тепер залізниці і автошляхи. Але нічого не зникає безслідно. Так само сіллю багата Україна. Її видобувають у Криму і в Соледарі на Донеччині. Там є соляні шахти із підземними музеями, де все зроблено з солі.
Чумаки лишили свій слід навіть на небі. Вся наша галактика, сонячна система і всі зорі, які ми бачимо неозброєним оком, це все чумацький шлях.
Замріюсь на хвилину, полину сизим птахом крізь віки. У ті часи билинні, як їздили за сіллю чумаки. Там битими шляхами вози котились у далекий світ. А ген над головами, мов килим, простелявся зорецвіт. Свята земна потреба вела людей у ту далеку путь. Здавалося, по небу вони, мов білі лебеді, пливуть. І, задивившись тихо, незвідану блакитну далину, вони собі на втіху складали диво пісню неземну. Куди ведеш чумацький шлях? Твій слід згубився у віках, кінця і краю не знайти, дорозі в зоряні світи. Куди ведеш чумацький шлях? Тривога б'ється у серцях, у наших думах і піснях лишився ти, чумацький шлях, чумацький шлях. Віки удаль майнули, ріка часів не знає вороття. Ми до зірок сягнули, і ми збагнули, в чому суть буття. Вона у тім корінні, що нас верта додому звідусіль. Під небо України, де чумаки розпорошили сіль.
Куди ведеш чумацький шлях? Твій слід згубився у віках, кінця і краю не знайти, дорозі в зоряні світи. Куди ведеш чумацький шлях? Тривога б'ється у серцях, у наших думах і піснях лишився ти, чумацький шлях. Куди ведеш чумацький шлях? Тривога б'ється у серцях, у наших думах і піснях лишився ти, чумацький шлях, лишився ти, чумацький шлях, чумацький шлях. Чумацький шлях.
Ну що, діти, вам було цікаво дізнатися про чумаків? Ну добре, а тепер час виконати кілька цікавих завдань. Перше завдання. Будь ласка, дайте відповіді на мої запитання. Хто такі чумаки? Правильно, чумаки – це давні українські перевізники. Куди чумаки їздили за сіллю? Так, вони їздили до Криму. Що вони везли до Криму? Вірно, вони везли масло, пшеницю, шкіру, хутра. А що, крім солі, вони везли з Криму? Так, вони везли горіхи, чорнослив, вино, рибу, шовк та килими. Що ще, крім різноманітного краму, перевозили чумаки? Вірно, вони перевозили новини, адже телевізорів і смартфонів у ті часи ще не було. Що повинні були зробити жінки, побачивши чумаків на дорозі? Правильно, вони були повинні швидко втекти та сховатися, адже жінка на дорозі вважалася не к добру. Як чумаки ставилися до своїх волів?
Правильно, вони шанували волів, дбали про них та доглядали. Де зараз в Україні видобувають сіль? Так, в Україні сіль видобувають в Криму та в Соледарі, що на Донеччині. Як називаються всі зорі, які ми можемо бачити неозброєним оком на небі? Молодці, вони називаються Чумацький шлях. Ну і ще одне завдання, домашнє завдання. Розкажіть все, що ви запам'ятали про чумаків. Намалюйте ілюстрації до ваших розповідей. Зробіть відео вашої роботи і надішліть мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!